Дивіться сьогодні у випуску новин. Які зміни відбулись у порядку нарахування субсидій? Активісти вимагають покращити безпеку дорожнього руху в Україні.
У законодавстві України відбулись значні зміни щодо користування та процесу надання субсидій і державних пільг. Начальник управління соціального захисту населення Первомайська Ольга Колісніченко розповіла журналістам про те, чого варто очікувати від нової постанови.
Перше, що було постановою передбачено, що особи, які сьогодні мають право на пільги на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива і скрапленого газу при призначенні пенсії, буде враховуватися вартість плати за послуги без урахування пільг. Також виключено норму щодо можливості призначення субсидії на підставі доходів за 3 попередніх місяця, з якого призначається субсидія, а також врахування розміру пенсії за останній місяць перед зверненням. Збільшено розміри доходів, які враховуються до сукупного доходу для фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування та є платниками єдиного податку.
Такі зміни були винесені на розгляд, аби первомайці знали, чого очікувати в неопалювальний період, який розпочався із 1 травня та на майбутній рік взагалі. За словами соцпрацівників, пільга може виявитися більшою, ніж призначена субсидія, тому в такому випадку особливо важливим залишається здійснення перерахунку.
При нарахуванні субсидій ми обов'язково враховуємо пільгу. Але можуть бути випадки, коли пільга може бути більше по сумі, ніж призначена субсидія. Це може відбуватися протягом неопалювального періоду. Для цього наші спеціалісти у травні будуть здійснювати перерахунок субсидій, які розраховувалися з урахуванням пільг, тобто передивляться всі призначення субсидій з урахуванням пільг. Приходити до нас за цими перерахунками не потрібно, ми це робимо всі самі без залучення наших клієнтів.
Ольга Анатоліївна зазначає, що згідно із постановою Кабінету міністрів збільшено надходження, що враховується до сукупного доходу для фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування та є платниками єдиного податку.
Ви пам'ятаєте, що така була норма, коли громадянин, який працює, мав можливість подати довідку за 3 місяці, не за попередній рік, а за 3 місяці, і якщо це пенсія, то також за попередній місяць. Сьогодні ця норма скасована, і тепер субсидія буде розраховуватися тільки за попередній рік, минулий рік. А якщо це були документи в першому кварталі, то враховується 9 місяців минулого року. Тобто з 1 січня 2015 по 30 вересня 2015 року. Ті субсидії, які вже будуть переглядатися в квітні-травні, вже буде розраховуватися, брати сукупний дохід тільки попередній рік, тобто з 1 січня 2015 до 31 грудня 2015 року.
Крім того, відбулися зміни в наданні пільг окремої категорії громадян з урахуванням середньомісячного сукупного доходу сім'ї.
Якщо в минулому порядку, ми рахували доходи для першої групи була одна прожитковий мінімум, сьогодні для першої групи встановлюється два прожиткових мінімума. Для другої групи встановлюється три прожиткових мінімума, і для платників єдиного податку третьої групи встановлюється 4 розміри прожиткового мінімуму. Для працездатних осіб, які не працюють, крім учнів, студентів, які проживають з батьками чи іншими членами родини, військовослужбовці строкової служби і середньомісячний дохід, який менший прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб, до сукупного доходу за кожний місяць тепер буде враховуватися дохід на рівні двох прожиткових мінімумів. Для студентів денної форми навчання, які мають батьків, зареєстровані самі і не отримують стипендію, а також для осіб, які перебувають на обліку в центрі зайнятості і не отримують допомогу по безробіттю, і у яких середньомісячний прожитковий мінімум менший встановлений для працездатних осіб, також до сукупного доходу за кожний місяць враховується дохід на рівні прожиткового мінімуму, встановленого для працездатного осіб. Доповнено перелік доходів, які не враховуються до сукупного доходу при призначенні субсидій, державної допомоги на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та щомісячною адресною допомогою внутрішнім переміщеним особам для покриття витрат на проживання.
В тому числі на оплату житлово-комунальних послуг.
Субсидія для відшкодування витрат на придбання твердого палива та скрапленого газу, як і раніше, призначається на календарний рік. Постановою скасовано норму стосовно призначення субсидій без звернення громадян.
Субсидія призначається з місяця звернення за її призначенням до кінця опалювального періоду, але не більше ніж на 12 місяців. Сьогодні травень місяць, і в травні місяці ми перераховуємо субсидії тим громадянам, які звернулись до нас в квітні, в травні і в червні місяці. Це той період, який був визначений постановою, і діяла ця постанова на минулий опалювальний період. За цей період ми будемо автоматично направляти запити без підтверджуючих довідок в тому випадку, якщо у складі сім'ї не відбулося ніяких змін. І взагалі все, що людина декларувала, в цьому випадку нічого не змінилося. Не було придбано речей більше, ніж на 50 тисяч, або якихось будівлі, або квартири, таке інше. Субсидія для відшкодування витрат на придбання твердого палива та скрапленого газу, як і раніше, призначається на календарний рік. Постановою скасовано норму стосовно призначення на наступний період без звернення громадян.
Працівники соціального управління попереджають, незважаючи на те, що буде можливість підтвердити доходи і не будуть вимагатися довідки, перевірки все одно здійснюватимуться. Про те, наскільки змінилися норми та як відбувається автоматичне призначення субсидій, дивіться у наступному випуску новин. Щороку по всій Україні гинуть сотні людей, стоячи просто на зупинках громадського транспорту. Через те, що небезпека дорожнього руху у державі погано врегульована, кожен громадянин ризикує стати жертвою ДТП. Об'єкти транспортної інфраструктури погано облаштовані. За це мають нести відповідальність нинішні органи влади. Найстрашніше те, що статистика збитих на автобусних зупинках не ведеться. Активісти зазначають, що родичі загиблих вже давно тримають питання на озброєнні. Нагадаємо, що недавно у Первомайську також сталася жахлива аварія поблизу автобусної зупинки в районі вулиці Мічуріна. Постраждала 10-річна школярка. Тому якби по місту були розміщені убезпечувальні засоби, можливо, трагедії вдалося б уникнути. Аби уберегти пасажирів від подібних ситуацій, київські громадські активісти пропонують встановити захисні стовпчики чи інші надійні штучні перешкоди, приміром бетонні блоки. Це захистить від можливих вилітань автомобілів на зупинку у разі ожеледиці чи при перевищенні водіями швидкості. У першу чергу це треба зробити на потенційно небезпечних ділянках, на поворотах доріг, магістралях, де ризик таких ДТП підвищений. Небайдужі громадяни зареєстрували відповідну петицію і вже зібрали близько тисячі підписів. Активісти влаштували акцію під Міністерством інфраструктури, щоб їх підтримало якомога більше людей. До відомства передали аналогічне звернення.
В Україні щороку в ДТП гинуть люди, які просто очікують на зупинках свій транспорт. Статистика таких ДТП не ведеться, а тема час від часу підіймається у ЗМІ лише завдяки родичам постраждалих чи небайдужим активістам. Питання безпеки на зупинках громадського транспорту потребує окремої уваги та обов'язкового вирішення. Ми передаємо це звернення міністерству.
Спасибо. Обов'язково воно буде зареєстровано, рассмотрено, і будемо вживати заходів реагування.
Будемо сподіватися, що ситуація вирішиться не лише на державному, але й на міському рівні. Адже у Первомайську є велика кількість небезпечних ділянок, де аварії, на превеликий жаль, стали постійним явищем.